Сестри, наші дорогі гості з Рівного, з Житомира, онлайн-глядачі. Знаєте, всі хочу пазли вже докупи скласти. Якщо б не було б тюремного служіння, не було б зараз тут бабусі.
О,
<laughs> Слава Ісусу Христу за тюремне служіння.
слава Господу.
Воно все взаємозв'язано, і у Бога свої плани, і плани в нього колосальні. Нам тільки потрібно використовувати. Е, трішечки захворів, знаєте, і хочу так поділитися. Е, тещ колишніх не буває, щоб ви знали. Не буває.
Це навсегда.
І це до мене має приїхати бабуся, ну теща. І я захворів. Ви знаєте, це захворів, теща їде. Знаєте, захворів. Аня говорить, мовчи, ніхто не захворів.
Ну, так що все наверняка.
А захворів конкретно.
Ладно, одужай.
Знаєте, теща їде, це треба боліти зразу, знаєте. Але ми ж не такі. Знаєте, ні, ми трем. Настя тре, Назар тре, Аня тре, я щось там теж тру. Настя, ти правильно треш, дай буду терти я, Аня дотирає. Знаєте, до мене їхала теща, а до Ані їхала свекруха. От така атмосфера була, як до нас будто їде свекруха. Ну, виходить, якби бабуся моя мама. Ну так, все зав'язано, каже, моя мама, коли буде з Америки приїжджати, ми так брати не будемо. Ну, слава Ісусу, що вони приїхали до нас. І, знаєте, Церква Христова на Оболоні, вона одна така. І Церква Христова в Рівному, вона одна така.
Амінь.
Івано-Франківську, де Кольчик, ми були там в гостях. Слава Ісусу Христу, що є церкви, наші церкви Христові, не харизматичні, не п'ятдесятні.
Амінь.
Я нічого про них хочу, не хочу погано сказати. Там є гарні люди, гарні брати, і вони вірять також в Бога. Є церкви по всьому світу. Церкви Христові. В Швейцарії, да, ви казали? В Німеччині, я знаю, є. В Польщі, напевно. Багато-багато. В Америці. Знаєте, і ми, слава Ісусу Христу, що може, можемо з сестринською церквою, з лідерами, з пастирами чути разом Слово Боже, разом прославляти Його, сестринською церквою з Рівного, як, наприклад, сьогодні. І разом можемо спільно молитися, розказувати свої переживання, свої турботи. І в спільній молитві, в спільній молитві це все казати нашому Господу. Тому, будь ласка, прошу ваші прохання до Бога, молитви. А я в кінці все буду теж.